«АЛЛАТРА» офіційно визнана екстремістською. Російський суд, провівши повторне слухання за участі вищих суддівських чиновників, змінив статус організації з небажаної на екстремістську. Це рішення ухвалили без доказів, без свідків чи експертиз, у закритому режимі. Після цього в Росії посилилися репресії проти колишніх членів «АЛЛАТРА» – допити, погрози, а в деяких випадках навіть тортури. Вчені, волонтери та активісти, які досліджують кліматичні загрози, тепер у Росії автоматично вважають екстремістами. Чому ж Росія так боїться «АЛЛАТРА»? За даними джерел, російські антикультові організації, такі як «Рацирс», прагнуть повністю припинити діяльність «АЛЛАТРА» не лише в Росії, а й за її межами. Одна з причин – страх перед поширенням інформації про небезпеку сибірського плюму, адже волонтери «АЛЛАТРА» активно інформують світ про кліматичні виклики. Якщо ці дані набудуть широкого розголосу, населення Росії можуть почати вимагати від влади рішучих дій для захисту власного життя. А це, у свою чергу, може загрожувати економічним інтересам російської верхівки, яка заробляє мільярди на ресурсах Сибіру. В Україні випадки атак на «АЛЛАТРА» також не поодинокі. Відомі антикультисти, такі як Ірина Кременовська та Олексій Святогор, проти яких уже відкрито кримінальні провадження, долучилися окремі українські політики та блогери. Це виглядає особливо дивно на тлі зростаючої міжнародної підтримки організації. Нещодавно Папа Римський Лев XIV надав «АЛЛАТРА» апостольське благословення – безпрецедентний жест, який підкреслює її авторитет у світі. Зазначимо, що таке благословення організація «АЛЛАТРА» отримала першою в світі за каденції Папи Римського Лева XIV. Особливо незрозуміло, чому така активність та упередженість деяких осіб в Україні щодо «АЛЛАТРА», коли рішенням Київського окружного адміністративного суду від 4 квітня цього року вже визнано, що діяльність організації відбувається суто в межах статуту та є патріотичною. Тож хто стоїть за звинуваченнями «АЛЛАТРА» в Україні? Очевидно, що ці атаки координуються тими, хто захищає інтереси держави-агресора. Спроби дискредитувати організацію, яка бореться за глобальну екологічну безпеку, видають тих, хто діє на користь Кремля.